Підсумки вівторка. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. дев'ятнадцятого та двадцятого вересня на Одещині вирує стихійне лихо. Негода вдарила майже по всіх районах української Бессарабії. В Аккермані продовжують приводити до ладу дороги міста. Над чим замислюються жителі Білгород-Дністровського напередодні холодів? дев'ятнадцятого вересня у Аккермані стартувала міська спартакіада з футболу «Шкіряний м'яч». Про ці та інші події дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами. дев'ятнадцятого та двадцятого вересня на Одещині вирує стихійне лихо. Крім різкого похолодання насунулися дощі. Примхлива осіння погода заполонила вулиці Білого міста на Дністрі водою. За досить невеликий відрізок часу відбулося чимало змін. Сильна злива доставила незручності водію автомобіля, котрий застряг під мостом, що по вулиці Перемоги. Сподіваємося, що ця подія не сильно вдарила по кишені шофера. Аби дістати автівку з величезної калюжі, яка перетворила невелику частину міста на справжнє озерце, довелося звати на допомогу рятувальників. Саме вони змогли витягнути машину з водяної пастки. Крім цього, позаду кінотеатру «Октябрь» несподівано рухнуло величезне дерево через пориви сильного вітру. В парку Пушкіна тепер буде нова пам'ятка. З'явився чималий пеньок. Свій відбиток залишила негода і на території Білгород-Дністровського рибопромислового технікуму. Частина цегляного паркану, що по вулиці Калініна, звалилася. Звиклим ходити по даному тротуару людям ця подія піднесла повну несподіванку. Неспокійно і у Південній Пальмірі. Як повідомили УНІАН у прес-службі комунального підприємства «Одеськміськелектротранс», через складні погодні умови скупчення води на трамвайному полотні зупинили рух деяких маршрутів. Через великі потоки рятувальники проводять роботу по вилученню з води легкових автомобілів. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області закликало жителів південного регіону бути обережними у зв'язку з погіршенням погодних умов. Негода на півдні Одещини наробила чимало лиха. Ось у Білгород-Дністровському у мікрорайоні Перемога сталася аварія у електромережі. Та співробітники РЕМу її швидко ліквідували, а у квартири акерманців знову подали світло.
дев'ятнадцятого вересня на півдні Одеської області різко погіршились погодні умови. Вже двадцятого вранці, окрім поганої погоди, дощу та вітру, на акерманців чекала ще одна неприємність. Жителі деяких районів міста збирались на роботу у повній темряві. У місцевому РЕМі кажуть, що такі поломки – це результат сильних поривів вітру.
У нас э, с ночи был отключен район Победы частично. Э, э, в половине двенадцатого включили всех абонентов, повреждение было Т П семьдесят два. То есть район Победы сейчас полностью э, с электроэнергией. Э, по городу есть единичные случаи отключения по ноль четыре адреса. Это всего лишь десять их на сегодняшний день, на сегодняшний момент, вернее. И также улица Льва Толстого у нас частично отключена, в течение получаса э, электроснабжение должно быть восстановлено.
Як розповідає головний інженер РЕМу, вже з самого ранку, не дивлячись на несприятливі умови, спеціалісти виїхали на адреси викликів, аби усунути усі недоліки. Для цього виїжджали три бригади монтерів. Також співробітники РЕМу звертаються до абонентів.
Дорогие наши потребители, хочу вас предупредить, э, что в связи с погодными условиями возможны аварийные отключения в течение ближайших суток, так как погода, э, согласно информации гидрометцентра, ну, пока на улучшение не идет. Э, Заранее просим извинения за перенесенные неудобства.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Через складні погодні умови на Одещині станом на полудень знеструмлено двадцять чотири населених пункти. Такі дані оприлюднили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Найбільше постраждав Белгород-Дністровський район. Тут без світла залишилися сім населених пунктів. У Комінтернівському чекають на поновлення електропостачання п'ять сіл, Тарутинському – чотири. Ізмаїльському районі – три, Болградському та Овідіопольському – по два. Найменше усіх внаслідок розгулу стихії постраждали мешканці Кілійщини. Лише у одному селі чекали на ремонтні бригади. У роботах по відновленню електропостачання задіяли одинадцять бригад обленерго, двадцять дві людини і одинадцять одиниць техніки. Тимчишина, Кишинівська і Московська. На цих вулицях Аккермана цієї осені ведуться ремонтні роботи. Гроші в бюджеті на потреби вже виділили. Про те, що робиться зараз, розповів заступник мера Альберт Алтухов. З подробицями Тетяна Карпенко.
Состояние улицы Тимчишина на сегодняшний день одна из больных тем для многих аккерманцев. Как говорят в народе, не пройти, не проехать. Тротуары отсутствуют, а автомобили предпочитают объезжать ее другой стороной. В горсовете говорят, на то, чтобы отремонтировать ее полностью, денег нет. Решили делать частями. Будут также выходить с предложением софинансирования и на область, говорит Альберт Алтухов.
Зависимости, что даст Одесса, понимаете. Если Одесса даст, скажем, там десять миллионов, ну, мы будем уже думать, что дальше.
А сам проект состоит из нескольких частей, то есть есть сама улица, есть отдельно тротуары, есть отдельно ливнестоки, есть там освещение и так далее. Вот, то есть, ну, в следующем году дадут определенную сумму, мы сможем сделать, например, какой-то участок.
Стоимость проекта реконструкции улицы Тимчишина семнадцать миллионов гривен. На сегодняшний день на тротуар город смог выделить один миллион двести тысяч. По системе Прозорро подрядчик заявил сумму меньше планируемой, а за остальные деньги решили сделать холодную фрезеровку асфальта, говорят в благоустройстве. Здесь трудятся строители, уже есть первые результаты. Но это не единственная улица, которая сейчас в ремонте. Увидеть дорожных работников можно и по Кишиневской.
По Кишиневски, значит, на сегодняшний день работает там э, фирма «Меркурий-один». Были у нас открытые торги, она у нас выиграла. Вот, э, делает она сейчас отдельный кусок от Плавневой до Димитрова. Э, такая отдельная большая карта дорожная, две тысячи пятьсот метров квадратных там. Mm-hmm. Работы уже ведутся, проведено фрезерование. Сейчас э, выйдет машина, дочистит, и я думаю, где-то дней через пять уже привезут асфальт.
Общая сумма стоимости карточного ремонта улицы Кишиневской два миллиона триста двадцать тысяч гривен.
Вы знаете, мы брали приоритетные большие участки, именно приоритетные. То есть вначале была выделена одна сумма в начале года. По итогам работы мы увидели, что есть еще деньги, которые можно выделить на эту улицу. Вот поэтому частями выделяется, максимально закрыть. Это въезд в город, основной въезд в город. И качество дороги там, дороги плохое. Плюс, так как она находится в низине, все сточные воды, которые идут, они практически смывают наш асфальт. И улица достаточно проблематичная. Отсутствие стоков воды влияет на это.
Параллельно с этим приведут в порядок и улицу Московскую, тротуары и дорогу от Дзержинского до Маяковского. Так что в скором времени аккерманцы смогут оценить труд подрядчиков и видеть, куда ушли бюджетные деньги. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
У Білому місті на Дністрі може з'явитись оновлена дорожня розмітка. Про це розповідає заступник мера. На сесії прийняли рішення та по цій статті розходів збільшили фінансування. І тепер двадцять шість адрес очікують на нову зебру з термопластику. Ось таку дорожню розмітку побачили на початку осені акерманці. Майже біля кожного навчального закладу та у місцях великого скупчення людей комунальники вималювали зебру. Але так активно працювали, що навіть не помічали ніяких перешкод, які згодом побачили місцеві жителі.
Але ці незручності досить швидко виправили. Як розказує Альберт Алтухов, у міському центрі благоустрій є свої спеціалісти, які наносили розмітку на дорогах.
Не понравилось мне это. Я говорю, вы знаете, мне не нравится.
Та місцеву владу така робота не влаштувала. У пошуках якісної зебри у місті знайшли нову фірму.
Они наняли фирму одесскую. Она приехала, сделала нам часть работ по Приморской и Школьной. Но вредный я, нудный, не понравилось мне это. Я говорю, вы знаете, мне не нравится. Разметка стирается, разметка, не нравится мне эта разметка. Они пригласили кировоградскую фирму, которая сделала нам по Измаильской.
Однак і роботою приїжджих фахівців заступник мера залишився незадоволений. Посадовці почали вишукувати вихід з ситуації. Спеціалісти розповідають, що у Білгород-Дністровському будь-яка фарба на дорозі буде виглядати неякісною. А все тому, що у місцевості багато піску. А укупі з дощами усі намагання будуть зведені на нівець.
Пробовали разную краску, думал, может быть, это мы виноваты, что мы такие э, плохо работаем. Вот были еще две специализированные фирмы, и качество то, которое хотелось бы увидеть, у нас но не получается. Поэтому было предложение Гины Николая Федоровны о том, что давайте сделаем э, пешеходные переходы в термопластике.
Таку пропозицію озвучили на черговому засіданні виконкому та попросили по цій статті розходів дофінансування на суму триста сімдесят дев'ять тисяч гривень. Депутати теж дали згоду. Як каже Альберт Алтухов, дорожня розмітка з термопластики може служити від трьох до п'яти років.
Гина Николая Федоровна о том, что давайте сделаем пешеходные переходы в термопластике.
А от як скоро такі зебри з'являться у Аккермані, покаже час. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Перевертнів у погонах затримали на Одещині. До банди розбійників входили колишні та діючі співробітники Чорноморського відділення поліції, а також працівники тамтешньої місцевої прокуратури. Саме вони втручалися в розслідування та приховували злочини, що скоювали члени угрупування. Крім цього, перевертні попереджали про можливі затримання і обшуки у спільників, приховували та фальшували докази. Під час своїх злочинів бандити використовували форму працівників правоохоронних органів. Оперативники затримали десятьох членів банди, одного працівника прокуратури, двох поліцейських та сімох цивільних. У ході обшуків у них вилучили награбовані гроші та цінні речі, зокрема хутро, зброю, наркотики, відмички та інше. Про проведену спецоперацію повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. В Одесі затримали групу осіб, які скоїли низку важких злочинів. Завдяки відпрацьованій схемі вони грабували людей та викрадали їхні речі. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Чергову банду затримали одеські правоохоронці. Члени угрупування свої злочинні діяння скоювали під покровом ночі. Що цікаве, місця вони обирали досить людні.
Оперативники управління карного розшуку затримали раніше судимих громадян, які вчинили серію крадіжок і грабіжів. Встановлено, що вночі на виході з розважальних закладів вони чекали нетрезвих громадян і починали з ними розмову, яка поступово переходила в демонстрацію прийомів боротьби.
Під час злочинної вистави один із правопорушників непомітно знімав з потерпілих прикраси та витягував з кишень гаманці. Решта його подільників в цей час стояла поряд та прикривала ці дії від стороннього ока. В ході обшуків за адресами проживання крадіїв поліцейські виявили та вилучили два пістолети, набої, гумові кийки, наручники, форму охоронців та золоті вироби.
Не, раб- не работаю, э, д- зарабатываю деньги преступным путем. Грабим людей в Лузановке, снимали цепи, цепочки золотые. Вот. У меня товарищ Михаил, который обнимал человека и снимал цепочку. А наша с Русланом задача была человека, ну, не смотреть, чтобы никто не мешал, смотреть, чтобы никто не мешал. Э, Деньги мы делили э, поровну. Я делил деньги на собственные нужды, на ребенка, на жену.
Однак волю потішитись своїми зухвалими злочинами та погріти руки на чужому майні грабіжникам не вдалося. На теперішній час відносно чоловіків розпочали кримінальні провадження. Слідство триває. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Кілійські полісмени під час перевірки здобутої інформації в будинку місцевої жительки вилучили велику партію наркотиків. Як повідомляють у прес-службі відомства, під час санкціонованого обшуку в помешканні двадцятисемирічної жінки поліціянти виявили та вилучили п'ять кілограм сушеної макової соломки, двадцять два літри ацетильованого опію у скляних банках та пляшках, висушену речовину, схожу на марихуану, та медичні шприци з опієм. Як пояснила затримана, наркотичні речовини вона виготовляла і зберігала для особистого вживання. За порушення чинного законодавства їй загрожує до трьох років позбавлення волі. Досудове слідство триває. Добували пісок, отримують покарання. Прикордонний наряд відділу Вилкове Ізмаїльського загону неподалік села Приморське на відстані п'ятсот метрів від узбережжя Чорного моря виявив трактор марки «Білорусь» з повним причепом піску. Крім цього, стражі кордону затримали двох чоловіків, мешканців села Шевченкове. Під час перевірки встановлено, що будь-яких дозвільних документів на видобуток піску у них немає. Трактор та причеп вилучили, на громадян складені відповідні адмінпротоколи. За порушення правил охорони або використання надр чоловікам загрожує накладення штрафу від чотирьохсот до семисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк до трьох років.
Осінь поступово вступила в свої права. Перше жовте листя на деревах, ясні сонячні дні замінило похмуре небо. Ну а разом з цим прийшли і холодні вечори. Багато акерманців вже замислюються, як будуть топити свої будинки. Тетяна Карпенко дізнавалася настрій городян напередодні холодів.
Жаркое лето уже позади. С первыми желтыми осенними листочками и дуновением прохладного ветра многие горожане задумываются, как и чем греть свои дома. Кто-то активно закупает уголь, дрова, ну а некоторые пользуются голубым топливом. Но то и другое удовольствие не из дешевых. Аккерманцы не на шутку взволнованы вопросом, как платить за тепло этой зимой, и уже подсчитывают, сколько денег им для этого понадобится.
Я на съемной квартире живу, я просто оплачиваю отопление и все.
А как вам будет вот по ценовой политике в этом году оплата?
Ну, будет сложнее, чем было. Ну, будут, говорили, будут до тысячи гривен, а там, я не знаю, посмотрим, как переживем. Не переживем, будем съезжать к бабушкам.
<laughs> Но все равно частный дом тоже требует закупки.
А что делать? Ну, бабушка там дрова какие-то, что-то этот, а, ну, как бы там будет все равно полегче немножко.
А,
Здесь каждый месяц нужно отдать кв- как бы хозяину квартиры за оплату, еще плюс свет, вода и отопление больше четырёхсот гривен было в прошлом году. А что будет сейчас, я не знаю.
Как говорят аккерманцы, нынче за тонну угля нужно будет отдать более четырёх тысяч гривен, плюс прикупить дрова. Людмила Ивановна рассказала, что жители ее дома готовились к зиме еще в мае. Цены были не такие высокие.
Мы живем в частном доме, у нас О С Б Б, у нас свой котел под домом, мы это летом сдаем на уголь, уголь уже почти закупили, зимой нанимаем кочегаром, они топят.
Он не будет.
Вот у нас двухкомнатная квартира на тонну сто, трехкомнатная э, тонна триста.
тонна триста на всю зиму, да?
Да, да. Ну как, ну всю зиму сколько топят. Вот прошлый год хорошо у нас топили.
Людмила Васильевна живет в многоквартирном доме. Полагает, что за отопление трехкомнатной квартиры придется отдать более семисот гривен. Но эта сумма, как для пенсионерки, неподъемная. В прошлом году женщина оформляла субсидию, но как быть в этом, пока не знает.
Но я надеюсь на это, ну, субсидию, но тоже боюсь ее брать. Потому что уже такие слухи ходят, что э, субсидию, если ты получаешь, в случае, если там, значит, умираешь, квартира передается, то <laughs> твой наследник должен будет выплатить все, что получил по субсидии. Да. Это, это не очень приятная, конечно, вещь. Нет, не ходила, не ходила, не узнавала. Просто я сейчас, пока субсидию не платят мне, вот с отопительного сезона, отопительный сезон в октябре у нас начинается, и там посмотрим, что будет. Но вообще, конечно, выживаем тяжело.
И Людмила Васильевна не одинока в своих переживаниях по поводу грядущих холодов. Аккерманцы преклонного возраста с трудом представляют себе, как прожить зиму, учитывая их более чем скромные доходы.
Я живу в квартире, э, ну, типа, э, с центральным отоплением. А как, как буду э, рас- расплачиваться, э, с- говоря, что сейчас больше, чем в два раза. Я в прошлом году еле-еле весь сезон платила по восемьсот гривен было в месяц, а у меня пенсия тысяча триста. А еще же есть другие услуги, кроме отопления. И это был кошмар. А сейчас я вообще не знаю.
Этот отопительный сезон будет не из легких, но горожане помоложе берут дело в свои руки и утепляют фасады, меняют старые оконные рамы на пластиковые. Специалисты говорят, что это поможет сохранить тепло в домах и сэкономить на энергоносителях. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
дев'ятнадцятого вересня у Білгород-Дністровському розпочалася міська спартакіада з футболу «Шкіряний м'яч». Спортсмени виборюватимуть право назватися кращими з кращим. Як пройшли відкриття та перші ігри, дивіться у наступному сюжеті.
Розпочалися чергові змагання з футболу для юних акерманців. В цьому турнірі беруть участь учні дванадцяти років і молодше з різних шкіл міста.
Каждый год это традиционные э, соревнования, которые проходят э, в плане спартакиады школ города, то есть один из десяти видов, где потом выявляется лучшая, лучшая команда э, города, которая представляет наш город на областных соревнованиях, областное соревнование.
Вчитель фізкультури шостої школи дуже хвилюється за своїх вихованців. Вважає, що в Акермані юним мешканцям міста дорослі приділяють недостатньо уваги.
Шкода, що в нас е, в кожній школі немає секцій, де би діти могли би займатися і розвиватися у всіх видах спорту. Це і футбол, і волейбол, і баскетбол. Зараз, на жаль, у нас складна ситуація в школах, е, мало дають е, секціонних годин. Ну, вчителі фізкультури намагаються піднімати вищий рівень, рівень спорту в кожній школі.
Артур Володимирович нещодавно розпочав підготовлювати учнів до змагань. Він не зовсім задоволений грою своїх вихованців, але вважає, що надія на перемогу є.
Начали набирать э, секцию с того года малышей там второго-третьего класса. Э, До этого не было секции, как-то не случалось. Э, Сейчас уже последние четыре года мы с- у- берем участие в соревнованиях «Кожаный мяч». Э, Сегодня показали среднюю игру, хотелось бы, конечно, победы, потому что счет один один на последних минутах пропускать каждый не хотел бы. Так, все. Будем надеяться, что следующая игра у нас будет победная.
Будем стремиться к этому.
Учні Білгород-Дністровської школи номер два захищають честь свого навчального закладу. Для них футбол – це ніби сенс життя.
Я обрав цей спорт, тому що ще коли я був маленький, мій тато дивився тільки цей спорт, і тому мені почав подобатися лише цей вид спорту.
Я увлекаюсь э, футболом, мне нравится, потому что он, ну, как, он очень интересный вид спорта, и также ты более учишься, больше знакомишься с друзьями и все такое.
Окремі змагання для учнів старших класів будуть проходити на міському стадіоні з третього жовтня. Часу залишилось мало. Отож, фанати, запасайтесь терпінням і приходьте підтримувати своїх фаворитів. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували сьогодні для вас мої колеги. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії для вас буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе.